Розпаковка, що я купила в секонді на сто шістдесят гривень. Перше в нас це шуба за вісімдесят гривень. Але в ній була підкладка в жахливому стані, тому підкладку я підшивала, і вона тепер вся в ідеальному стані. Щас приміряємо, що тут по розміру. По розміру, я думаю, що це шуба розмір S. Ой, господі, М. Думаю, одне кажу друге. Отак от вона застібається. Це не менше емочки. І навіть на елічку теж підійде, я думаю. Шубка дуже класна. Жалко, що на мене велика. Ой, зацепилась за сережку. Як вам шубка? Да, дивіться, навіть рукава у мене великі. Це ем ель точно. Йдемо далі. Далі в нас ось таке от боді за сорок гривень. Приміряємо. Боді розмір ікс ес ес на невеликий об'єм грудей. Класний червоненький боді, мені подобається. Йдемо далі. І ось така от сукня за сорок гривень. Приміряємо. Це сукня розмір ікс ес ес. Гарно сіла по фігурці. Мені подобається. Можна ось тут ось так от застібнути, кому як подобається. Кому що найбільше сподобалось цієї розпаковочки, пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на мій інстаграмчик, там я кожного дня в сторіс всі ці речі буду дарувати просто так. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові речі.